Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали в Стамбулі підписані перші комуніке і декларації, але загалом ситуація дуже важка. Декілька висновків із того, що ми називаємо переговорним процесом, пише політолог Микола Княжицький. Перше, Путін не готовий відмовлятися від відносин з адміністрацією Трампа. Він вкотре продемонстрував зневагу до Європи, але на Трампа російський диктатор реагує рівно настільки, щоб отримувати інтерес американського президента до процесу, бо той поки не виглядає для нього повністю безперспективним. Друге, в Путіна і Трампа принципові розбіжності щодо природи війни і її завершення. Путін бачить війну частиною глобального протистояння з Заходом. Для нього завершення війни можливо лише в форматі прямих переговорів із Заходом, уособленням якого завжди були США. Звідси всі вимоги про нову Ялту і архітектуру безпеки, яку мають обговорити Трамп і Путін віч на віч. Натомість Трамп не визнає жодних російських претензій на сферу впливу, його максимум – закінчити війну будь-якою ціною, в тому числі через суттєві поступки з боку України, але ніхто навіть не починає говорити про передачу Європи під контроль Москви. Путін починав війну не заради окупації Мелітополя. У нинішній конфігурації шансів домовитись з Трампом у нього мало. Трамп хоче вийти з цієї історії з мінімальними втратами, продемонструвавши свою ефективність, але за рахунок розгрому Заходу. Третє, Китай, схоже, намагається стати союзником Європи в протистоянні з Трампом у тарифній війні. Після переговорів із Сі президент Бразилії полетів у Москву, щоб переконати Путіна на припинення вогню. Очевидно, це була спільна ініціатива Пекіна і Бразилії. Закінчилось все приниженням. Бразильський президент навіть не був прийнятий Путіним, лише телефонна розмова, понад тисячу кілометрів польоту заради дзвінка. Це натяк, що Китай пристав на пропозицію європейської коаліції, намагається зупинити війну. Путін знехтував цим сигналом, розраховуючи, що Пекін не наважиться на жорсткі дії. Чи відповість Китай, наразі не зрозуміло, але атмосфера двосторонніх відносин змінюється. Четверте, Путін не буде зустрічатись з Зеленським в жодному форматі. Навіть тристороння зустріч з Трампом йому не підходить, адже це фактично руйнує всю його і без того убогу ідеологію спеціальної воєнної операції, де неонацисти захопили владу в Києві на чолі з нелегітимним Зеленським, взяли в заручники звичайних росіян, яких переконали, що вони українці. П'яте, Європа вкотре отримала доказ неадекватності Путіна. Це мало б стати підставою для висновків про екзистенційність цієї війни для самих європейців, і в публічних заявах ми таке чули досить багато, але на фоні правильних слів ми бачимо, як Є С зупиняє особливий режим торговельних відносин з Україною, що фактично повертає тарифні ставки до меж, які роблять український експорт менш конкурентоздатним на європейських ринках. Це можна було б вважати дрібницею, але коли слова суперечать діям, це ознака відсутності адекватності вже самих європейців. Добре, що в більшості вони роблять багато користі, але те, що Україну не розглядають повноцінним партнером, шкодить Європі, адже налаштовує українців проти Є С. Стамбульська переговірна партія ще не завершена, а й у найближчі дні слід очікувати на продовження, але проміжні результати, які маємо станом на сьогодні, дають підстави для обережного оптимізму. Угоди по рідкоземельних металах підписана, а деякі меморандуми вже підписані. Втім, Путін і далі вимагає від США, щоб Україна здала без бою решту неокупованих ще росіянами областей, чотирьох областей. Цього не буде. На такий кінець війни, на таку зраду не піде навіть Зеленський.
Відвід військ з нашої території та точно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.